Чи замислювалися ви коли-небудь, чому українці з таким теплом і щирістю зустрічають гостей? Чому навіть у найважчі часи, коли в хаті залишається лише остання скибка хліба, її все одно поділять із подорожнім? Це не просто звичка чи ввічливість, це глибокий код, що закладений у нашому серці протягом століть. Це історія нашої душі, нашої сили і віри в добро. Історія, яка варта того, щоб її розповіли знову. У горах Карпат, де тиша перемішується з шумом смерек, жило подружжя Павло та Марія. Вони мали маленьку хатинку на околиці села. Дітей у них не було, але кожен мандрівник, що проходив повз, ставав для них наче рідним. Вони зустрічали всіх із теплом, частували, слухали, давали спочинок. Люди подейкували, що в їхньому домі завжди панує світло, навіть у найпохмуріші дні. Одного вечора в двері постукав старий подорожній, втомлений, у зношеному одязі, з очима повними дороги. Павло запросив його до столу. Марія принесла гарячу страву. Старий мовчав, лише з вдячністю кивнув. Наступного ранку він залишив їм невеличкий камінь. «Цей камінь приведе до істини», – сказав він. І пішов. Відтоді кожен, хто сідав за той стіл, відчував, як з душі спадає тягар. Бо той камінь став не просто символом, а справжнім джерелом добра. Ця історія передавалась із вуст в уста, як підтвердження – гостинність змінює долі. Українська гостинність не про багатство, це про внутрішню гідність. У наших селах досі вірять, гість – це Божа людина. Його посилає небо, щоби випробувати наше серце. І якщо ти відкриєш йому двері, отримаєш благословення. Недаремно в українських піснях так часто згадується стіл, хліб, тепла хата. Бо це основа, бо саме біля столу народжуються найщиріші розмови. Саме за ним люди стають ближчими. Навіть у часи Голодомору, навіть у часи вигнання і болю українці зберегли здатність поділитись останнім. Пригадуємо, як колись у селах хліб клали не просто на тарілку, а на вишиту рушник. Не тому, що так гарніше, а тому, що це жест поваги, знак духовної чистоти, сіль до хліба як символ вічності, а разом вони вказують, тебе приймають як рідного. Українці – народ, який завжди стояв на перехресті шляхів. Через нашу землю проходили торговці, воїни, мандрівники, і ми вміли приймати їх не як загрозу, а як нагоду. Бо хто знає, ким є ця людина насправді. Може, це той, хто потребує не шматка хліба, а краплі доброти. І навіть ворог, відчувши тепло, може стати другом.
В одній притчі розповідається про те, як старенька жінка в селі дала прихисток незнайомому чоловікові. Він був поранений, мовчазний, але вона не ставила питань. Вона лише зігріла його, нагодувала і побажала добра. Через кілька років у її двір зайшов молодий чоловік із пошаною. Це був син того незнайомця. Він прийшов, аби дякувати. Приніс хліб, вино і своє серце. Бо добро повертається. Мудрість нашого народу в тому, що ми ніколи не вважаємо відкритість слабкістю. Ми знаємо, подати руку – це сила, прийняти чужого – це відвага. І відкрити двері – це спосіб сказати світові: ми не боїмося бути людьми. Навіть сьогодні, коли за нашими вікнами війна, ми залишаємо двері відчиненими для добра. Ми приймаємо тих, хто втратив дім. Ми годуємо тих, хто захищає країну. Ми не питаємо, звідки ти. Ми запитуємо, чи тобі холодно, чи голодний ти. Бо серце українця – це обійми, що не замикаються, таємниця нашої гостинності в дрібницях, у погляді бабусі, яка кладе ще ложку борщу на додачу, в руках дідуся, який витирає лаву перед тим, як посадити гостя, у посмішці дитини, яка простягає цукерку новому знайомому. У нашому бажанні ділитися не речами, а собою. Коли ми дотримуємося цієї традиції, ми не просто зберігаємо культуру, ми будуємо міст між поколіннями. Наші діти бачать, бути щедрим – це красиво, це гідно, це українське. І навіть якщо світ змінюється, навіть якщо стає жорсткішим, ми зберігаємо те, що справжнє. Бо справжня сила не в замках і стінах, а в серцях, що не бояться бути відкритими. Ми з вами частина великого ланцюга. Нас виховали ті, хто вмів ділитися. І наше завдання – передати це далі. Бо тільки так ми збережемо не просто традицію, а душу народу. Нехай же кожна українська хата, кожна квартира, кожен куточок нашої країни пам'ятає: гість – це не тягар, це шанс. Шанс бути людиною, шанс поділитись світлом у темряві, шанс стати краплиною добра в морі байдужості. І коли нас запитають, у чому сила українців, ми відповімо без вагань – у серці, в доброті, у гостинності. Бо це не просто риса характеру, це наш спосіб жити. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про життя та традиції українців.